Доброго ранку! Пропоную вам засняти масаж для зони навколо очей. Робити ви його можете вранці, якщо ви бачите невеличкі набряки. Також ви можете його повторювати ввечері перед сном, він буде розслабляти вам всю преорбітальну зону очей. Для цього кладемо два пальчики на початок брови і йдемо по лімфотоку. Зверху трошки щільніше притискаємо, робимо невеличку хвилю по бровкам і дуже плавно, м'яко опускаємо під очима. Знову ще одна хвиля. Ви можете робити по своєму улюбленому крему, можете додавати сироватки, додавати масажні засоби і опрацьовувати цю зону. Проробивши переорбітальну зону очей, ми приступаємо до гусячих лапочок. Для цього одна ручка закидується через верх, приблизна зона наших гусячих лапочок. Ставимо також два-три пальчики і в протилежному напряму розтискаємо. М'яко поклали, розтиснули. М'яко поклали, розтиснули. Робимо плавно, повільно, але глибоко. Наступний етап буде: прикладаємо пальчики у внутрішнього канту ока і помпажними рухами продовжуємо рух до скроневої м'язи. Помпажними рухами, тобто ось так, помпажними рухами до скроневого м'язу. І виходимо помпажними рухами до скроневого м'язу. Другим оком повторюйте так само. Я пропоную вам робити це завдання щодня, коли ви наносите крем на переорбітальну зону своїх очей.